Вітаю всіх на своєму каналі. Вирішила дітки з тепличок подіставати і виставити на капілярний мат. Але думаю, чому б цього не зробити на відео. Ось я підготувала капілярний мат, налила сюди водички. Бачите, натискаєш і мокро. Ну, водички можна було б ще трішки підлити. Мені хтось в коментарях написав, що я неправильно поклала капілярний мат. Якби, наскільки я знизу тканина, зверху плівка. Якою стороною плівка, це ну, такої ролі великої не грає, тому що вона, ну, все одно вода сюди проходить. І ось діточки, які ми з вами відсаджували, пройшов тиждень. Вони стали, вкорінилися, якби корінчики в них ростуть. По чому я це бачу, це коли ось так потягнув, вона тримається. Тому я їх буду діставати з теплички. Е, нехай собі ростуть, формують гарні розеточки. Бачите, в мене ось якщо дуже маленькі дітки, я навіть по дві саджаю. Так, щоб їм, а потім через деякий час розсаджую. Я вже казала, що цей піддон для мене дуже зручний. Він мені подобається тим, що він підходить для моїх ось таких п'ятдесятиграмових стаканчиків. Всі дітки будуть відсаджені, ой, поставлені на світло і будуть рости. Ось так. В тепличці я їх довго не тримаю. Тиждень буде достатньо. Зараз їм регулярний полив потрібен і хороше світло.
Хороше світло для того, щоб вони росли, формували нормальну розеточку. Думаю, чи війде все на один мат, чи потрібно ще буде, бо я приготувала лише один. Зараз вони стають вільно, потім, коли вони з часом будуть підростати, їх потрібно буде переставляти вільніше. Мабуть, не війдуть на один. Чим зручно вирощувати дітки на капілярних матах, це тим, що в них не буває пересушок. Тобто ти контролюєш водичку, підлив водичку і все, ти не поливаєш кожну, ти не затрачаєш на це багато часу. Ось так. Ну, ось у нас чотири штучки не вийшло. І мат не, не будеш ставити, тому що, ну, щось я придумаю для них. Ось така плантація в мене вийшла. Через деякий час я вам покажу, що з цього вийшло. Всім дякую за увагу!